А що б ти сказав про зміїну вдачу?
Та що тут думати, слизькі, шиплячі, бррр, тільки те й роблять, що сплять і думають, кого б то вкусити.
І зовсім ти не правий. У пригодах вужа Ониська, яку написав Сашко Дерманський, цей плазунчик затятий фантазер та мрійник. Не віриш? Тоді тобі точно треба прочитати цю казкову історію.
Ось на такому чудовому городі, або на такому, чи навіть на такому, зрештою ви обов'язково уявите його по-своєму, коли візьмете до рук цю книгу, мешкає симпатичний вужик Онисько. Мрійлива вдача та невичерпна фантазія Ониська роблять його душею дружньої компанії, що мешкає поруч із ним.
Книга Олександра Дерманського «Володар Макуци» або «Пригоди вужика Ониська» розповідає про круговерть незвичайних пригод вужика і його вірних друзів. Це е, жабка Одарочка, мишка Еврідіка, хробачок Кузя та колорадський жучок Джек. Ця весела компанія живе дуже дружно, в мирі і взаємовиручці. Також в цій книжечці ви знайдете таких негативних персонажів, як щур Шкуркогриз та його така лиха, зла ватага ненажерлива пацюків.
Пригоди вужа Ониська – нескінченні витівки та відкриття. Це і комедія, і бойовик одночасно, у яких зникають гарбузи, зненацька наступає весна, а на город запросто приземляються космічні прибульці на літальному млинці. А ще ви дізнаєтесь про те, кому знадобилось вміння жабки-одарочки ліпити гірчичники, та чому черв'ячок Кузя вважав себе неймовірно смачним. Вислухайте міркування пацюка Шкуркогриза про шляхетність його зграї. Довідаєтесь, як Ониська лагідно називала його бабуся Катастрофа. Втім, що там говорити, книга розповість вам набагато більше.
Гортаючи сторінки цієї казкової повісті, ви дізнаєтеся, як можна на веселу пісеньку зловити хижого окуня. Ви дізнаєтеся, чи можна сховатися від метеоритного дощу. Також вам буде цікаво подорож у космосі. Ви дізнаєтесь, що таке макуци, як боротися із ненажерливою сараною. Ви дізнаєтесь, як можна політати на міжгалактичному макуцальоті. Книга зачаровує з перших сторінок і не дає нудьгувати вам до кінця. Тому, малята, хутчій знайомтеся з нашим головним героєм і його вірними товаришами і разом з ними мандруйте до казки.